Приземлення. Чужинці квапилися приземлитися до ранку. Вони гадали, що вночі на Беліорі наймовірніше сплять, як на Рамерії, і їхній приліт залишиться непоміченим. Зробивши останній виток навколо землі, корабель почав знижуватися по плавній траєкторії. Штурман Каурук сидів за пультом керування. Рухи його були зібрані і точні. Він напружено вдивлявся в екран локатора нічного бачення, на якому проступали контури незнайомої місцевості. Важливо було не пропустити кільце гір, а точніше те місце біля їхнього підніжжя, де інопланетяни помітили величезний замок з чорними проваллями вікон і напівзруйнованим дахом. Судячи з усього, в будинку ніхто не жив, і він на якийсь час міг би служити непоганим пристанищем. Командир Бану готувався постати перед новою планетою у всій своїй величі. Борода його руками Ільсора була ідеально, волосинка до волосинки, підстрижена і причесана. І слуга вже допомагав генералові одягати парадне вбрання. Парадними костюмами менвітів були яскраві комбінезони із щільної шовковистої тканини. Бліді, малорухливі обличчя менвітів від блиску комбінезонів наче оживали. Ордени на костюмах менвітів не пригвинчувалися і не приколювались, а вишивалися золотими, срібними й чорними нитками. Вони мали форму сонця, місяця або зірок. У центрі ордена можна було бачити зображення сузір'їв і планет, що оточують Рамерію. Нагороджували менвітів за правилом. Чим вища посада власника комбінезона, тим більше в нього орденів і тим чудовіші самі ордени. До парадного комбінезона додавалися чоботи з м'якої шкіри на застібках. Як тільки на екрані локатора виринули обриси замку, Каурук хвацько розвернув корабель двигунами до землі. Він любив демонструвати свою спритність усім на подив. І шкода, що в небі не було глядачів. Але зовні штурман залишався абсолютно незворушним. Корабель повільно пішов на посадку. Біля самого замку зореліт на мить завис у повітрі, підтримуваний вогняним стовпом з кількох корон тріпотливого жовтого полум'я, і повільно став опускатися на землю. Відразу ж з корабля випливли відкидні опори у вигляді гігантської триноги.
Коли вляглися клуби диму і пилу, менвіти взяли останні проби атмосфери і, переконавшись, що все гаразд, відкрили вхідний люк. Світле нічне повітря, напоєне ароматом трав і квітів, увірвалося в приміщення зорельота і сп'янило інопланетян. Спустили трап. Генерал Бану першим зійшов на землю. Він не випускав з рук новенького червоного портфеля, якого для гарантії пристебнув ланцюжком до руки. У портфелі лежав рукопис. Це була головна цінність генерала. Він прагнув написати історію підкорення Беліори. Він уже почав творити її під час польоту. Своєю працею генерал хотів прославити військове мистецтво менвітів, а найбільше мріяв прославитися сам. Корабель стояв біля чудових гір, сніжні вершини яких впиралися в зоряне небо. Поблизу шуміли лісові зарості, звідки долинав нічний, заколісуючий свист птахів. Ступаючи по вологому м'якому килиму з трав, командир відчув приплив нестримної радості підкорювача. Навіть серце раптом завмерло, а потім закалатало дедалі частіше. Бану навіть мусив розстебнути блискавку комірця. В цьому місці житимуть найдостойніші з менвітів, сказав собі генерал. А рабів і так усюди вдосталь. Обернувшись до корабля, він зауважив, що вже майже всі спустилися. Менвіти гордо походжали в розшитих орденами костюмах. Інколи пильно дивилися у вічі якому-небудь арзакові. «Гей, поспішай», – наказував погляд, і арзак починав снувати, мов заводна іграшка. Арзаки займалися звичною справою, налагоджували для менвітів зручне життя. Одні розкидали надувний намет, настилали підлогу надувними матрацами. Інші готували вечерю, несли напої. Треті тягли з лісу гілля, вкривали намет. А для маскування зорельота натягли над ним величезну сітку з намальованими на ній листям і гіллям, схожу на барвистий килим. Група менвітів обережно винесла з корабля велике пано із зображенням Гванло і встановила його на невеличкому пагорбі. Генерал підійшов до гурту менвітів і, спрямувавши погляд у бік далекої Рамерії, урочисто промовив.
Іменем верховного правителя Рамерії, найдостойнішого з найдостойніших Гван Ло, оголошую Беліору назавжди приєднаною до його володінь. Гор-Ау! Гор-Ау! Дружно підхопили менвіти. Арзаки мовчали. Крадькома вони сумно поглядали в той бік неба, де була їхня батьківщина. Штурмане, звернувся генерал доволі сухо до Каурука. Хоча він перебував у доброму настрої, однак не міг пересилити себе у ставленні до Каурука, котрого недолюблював за здібності і надмірну самостійність. На світанку проведете розвідку, сказав генерал, а про себе подумав. Перша розвідка найнебезпечніша. Ось і впорайся з цим завданням, якщо ти такий розумний. Простежте за всім дуже уважно, наказав він. І зараз гав не ловіть. Гаразд, мій генерале, відізвався Каурук. Не так, як було прийнято серед військових чинів Рамерії. Однак штурман усе робив по-своєму. Він багато вмів, тому навіть до чаклунства не вдавався, як інші менвіти. А мені не завадить відпочити, потягуючись і позіхаючись, сказав генерал. До того ж на Беліорі прохолодні ночі. Один з рабів подав Баану на таці фрукти, які устигли нарвати в найближчій діброві. Ну що, Ельсоре, звернувся апетитно хрумаючи генерал до слуги, чи все підготовлено для відпочинку? Все готово, мій генерале. Ільсор так низько вклонився, що його тіло повисло, мов на шарнірах. Дивлячись на незграбно зігнутого слугу, генерал раптом розреготався. Що, Ельсоре, не відчуваєш ніг від щастя, опинившись на такій чудовій планеті? Так, мій генерале, не може мені не подобатися те, що подобається вам, погодився Ельсор. Отож бо. Баану поплескав Ільсора по плечу і рушив до намету. Озброївшись біноклем, він почергово оглянув усі вікна намету. Ліниво пробіг очами гори, ліс і ретельно вдивлявся в найближчі дерева, чи нема там ворожої засідки. Нічого не помітивши, крім силуетів птахів, він спокійно розлігся на купі матраців, які Ільсор устиг застелити пухнастими білими шкурами якогось звіра, схожого на сніжного барса. Гігантська завіса, теж з білих шкур, відділила ліжко генерала від тієї частини намету, де розмістилися інші менвіти. Портфель Баану засунув під хутряну подушку, яку Ільсор послужливо підняв. Під час сну все найважливіше для себе генерал не ховав у сейф. До сейфа можна підібрати ключі. Надійнішого місця, ніж ізголів'я, він не знав.
Коли командир менвітів задрімав, Ільсор узяв його бінокль, але не сховав, а теж оглянув околиці. Потім підійшов до групи арзаків, які збиралися розміститися на нічліг просто неба. «Друзі мої», – сказав він зовсім тихо, – «не втрачайте надії». А голосно віддав розпорядження як головний технік. «Уранці розпочинаємо складання вертольотів». Ніхто з менвітів не підозрював, хто такий Ільсор насправді. Найстаранніший слуга, прекрасно розуміється на техніці. Ось що знав про нього кожен менвіт. А не знав ось що. Ільсор виявився більш стійким, ніж інші арзаки, перед гіпнотичними поглядами і командами чаклунів. У нього була сильніша воля. Він устигав набути вигляду покірного раба раніше, ніж чари вступали в силу. Тому він чув найсекретніші розмови менвітів, які не остерігалися його, вважаючи, що він слухняний, а отже повністю зачарований. З розмов обранців Ільсор зрозумів усе, що сталося на Рамерії. Арзаки вірили, тільки Ільсор може їм допомогти, він щось придумає для їхнього визволення. І вибрали його своїм вождем. Думка про свободу арзаків ніколи не покидала Ільсора. Переживав він і за долю землян. Судячи з тих споруд на знімках, які побачив вождь, Беліору населяли розумні істоти. Вони не знали про небезпеку, яку таїв у собі погляд менвітів. Попередити їх було прямим обов'язком Ільсора, хоча він ще не знав, як це зробити.